Привіт! Це MinuteEarth. Коли я намагаюся затримати дихання на якомога більший час, то можу протриматись лише близько хвилини, перш ніж почну задихатися. Це пов'язано з тим, що людині потрібен кисень для виживання. Тож наше тіло має кілька систем, які невпинно стежать за тим, аби ми регулярно отримували нові порції кисню. Але люди, які найкраще в світі вміють затримувати дихання, вигадали спосіб обійти три такі системи. І, як результат, вони можуть затамовувати дихання на надзвичайно довгий час. Наступна інформація може бути небезпечною для вас. Не намагайтеся повторити це вдома, і не лише вдома, будь-де. Першою системою виживання, яку потрібно зламати, є реакція «бийся або тікай». Наш мозок з цілком очевидних причин відчуває загрозу, коли концентрація кисню в крові падає. Але ця паніка через низький вміст кисню змушує наше серце битися частіше, що, як не дивно, призводить до іще більшого витрачання кисню, ніж якби ми не панікували. Однак найкращі затримувальники дихання здатні уникнути цього замкнутого кола. Завдяки інтенсивним тренуванням вони можуть зберігати спокій і втримувати частоту серцебиття незмінною, навіть при суттєвому зниженні вмісту кисню, що дозволяє їм подвоїти час затримки дихання. Другою системою виживання, яку вони обходять, є пірнальний рефлекс, властивий ссавцям. Виявляється, усі ссавці, а отже і люди, розвинули сукупність фізіологічних реакцій для уникнення утоплення, що проявляється при зануренні голови або її частини у воду. Коли ми занурюємось у воду, деякі наші черепні нерви у відповідь на зміну температури та тиску сигналізують мозку про необхідність оптимізації та перерозподілу використання кисню. Серцебиття починає сповільнюватись, що зменшує споживання кисню. Кровоносні судини у шкірі та кінцівках звужуються, спрямовуючи більше крові, яка містить кисень, до мозку та інших життєво важливих органів. І нарешті, наша селезінка, яка слугує своєрідним депо для деяких компонентів крові, скорочується, вивільняючи велику кількість еритроцитів, насичених киснем, у систему кровообігу. Оскільки це відбувається лише у воді, ті люди, які прагнуть якнайдовше затримати дихання, використовують таке занурення голови у воду, що дозволяє їм затримувати дихання на п'ятдесят відсотків довше, ніж вони можуть це зробити на суші. Третя система виживання, яку вони зламують, це спазм діафрагми. Коли рівень кисню опускається нижче певного значення, це викликає діафрагмальний спазм, тобто патологічно часте і болісне скорочення діафрагми, а отже і легенів, ніби змушуючи їх втягнути більше кисню. Тому такі люди ігнорують ці спазми, що дозволяє їм затримати дихання додатково ще на кілька хвилин. Насправді, деякі з них в процесі тренувань навчилися точно визначати той момент, коли критично низький рівень кисню майже викликає знепритомнення, перш ніж вони знову зможуть вдихнути свіже повітря.
Світовий рекордсмен може витримати понад сімдесят п'ять таких спазмів діафрагми, що допомагає йому затримувати дихання більше ніж на одинадцять хвилин. Це приблизно стільки ж, скільки потрібно, аби подивитись це відео три рази. Ймовірно, вам не варто намагатись робити це зі своїм тілом, і ви точно не повинні дозволяти будь-кому змушувати вас до цього. Ось чому я використовую менеджер паролів для додаткового захисту від зламу.